Мене звати Загорулько Роман.
Мене звати Константінова Каріна.
Астур Котляренко.
Мене звати Риженко Анжела.
Лемехел Тетяна.
Мене звати Ілля Стефінів.
Мене звати Задуліна Олена.
Мене звати Даниїл.
Мене звати Романенко Юлія, позивний Єнот.
Мене звати Матвій Куц, мені шістнадцять років.
Мене звати Герасимов Антон, я волонтер Красноградської районної організації Товариства Червоного Хреста України.
Я працюю в Лозівській ем ер о Т Ч Х У.
Я волонтер Красноградської районної організації Товариства Червоного Хреста України.
І я є лідером волонтерів в Ізюмській міськрайонній організації.
Представляю Зміївську міськрайонну організацію Товариства Червоного Хреста України.
Я є волонтеркою Лозівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України.
Я волонтер Куп'янської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України.
Я займаюся інформаційною діяльністю в Зміївському Червоному Хресті.
Я волонтер напрямку П З П С П.
П З П С П.
Я працюю з молоддю.
Волонтер напрямку П С П напрямку.
Щодо мого напрямку, то я працюю у П С П.
В напрямку П З П С П.
Координатор з напрямку прокату реабілітаційних приладів. Також я інструктор з першої допомоги.
Я навчаю людей навичкам першої допомоги, які можуть врятувати життя людям.
Волонтерю більше року.
Я волонтер вже півроку.
Приблизно три місяці.
Волонтерю я вже понад два місяці.
Півроку.
Я є волонтеркою вже близько двох років.
Два роки.
В організації я вже майже рік.
Волонтерю вже два роки.
Уже другий рік я волонтер Червоного Хреста. І для мене це більше, ніж просто діяльність, це справжній поклик серця.
На заходах П С П я спілкуюсь та допомагаю дітям.
Мені подобається їздити на заходи до дітей.
Підготовка заходів та проведення їх.
Я реалізую молодіжні ініціативи для молоді нашого міста.
Розповсюджую здоровий спосіб життя серед дітей, серед молодшого покоління.
Волонтерство для мене це означає бути корисною скрізь, де я є. Це можливість підтримувати тих, хто цього потребує в тяжкі моменти життя.
Я допомагаю нашій організації наладжувати контакт з молоддю.
Суть мого волонтерства – це допомога людям.
І мені дуже сильно подобається навчати людей, щоб вони знали першу допомогу.
Мене надихають усмішки дітей.
І мене надихає моя команда.
В волонтерстві мені подобається відчуття команди.
Мене надихає вдячність бенефіціарів. Також мені дуже подобається працювати в команді.
Мені подобається те, що я роблю.
Мені подобається писати проекти.
Я обрав Червоний Хрест, бо це постійний саморозвиток.
Я обрала Червоний Хрест, тому що маю змогу допомагати дітям.
Я обрав Червоний Хрест, бо хотів допомагати людям.
Тому що це найбільша гуманітарна організація у нашому місті.
Я обрала Червоний Хрест, тому що це не просто організація, це велика родина, де ми не тільки допомагаємо іншим, а й нам так само допомагають та підтримують у відповідь.
Мені запропонували Я і погодився. Хотілося допомагати іншим.
Дуже сильно подобається допомагати людям.
Мене покликали сюди друзі, та тут є кар'єрний ріст та позитивні емоції.
В Товаристві Червоного Хреста є багато напрямків, в яких можна розвиватися та самовдосконалюватися.
В найближчому майбутньому я стану інструктором з мінної небезпеки, а ще через деякий час я планую стати найкращим інструктором з мінної небезпеки по всій Україні.
Я в майбутньому стану інструктором з ай бі сі.
Я хочу стати інструктором з ай бі сі.
Стосовно моїх планів на майбутнє, то, мабуть, це все ж таки продовження діяльності.
В майбутньому я хочу продовжувати розвиватися в напрямку перша допомога та хочу стати рівною інструкторкою з ай бі сі для роботи з молоддю.
Також в майбутньому я хотів би долучитися до реабілітаційних команд Червоного Хреста.
В подальшому я хочу продовжити працювати в напрямку П З П С П.
Я бачу себе в майбутньому Червоному Хресті як людина, яка буде не лише навчатися новим навичкам та знанням, а й буде передавати свої знання іншим, допомагаючи створюючи ще сильнішу та згуртованішу спільноту волонтерів.